Газовики взялися демонтувати старий котел. Господарка будинку каже, це обладнання слугувало їй понад 20 років, але вже віджило своє, тож довелося шукати заміну.
Останні 2 роки мы, ну, мучились с ним. Поэтому было принято решение заменить на более новый современный котел. Я несколько месяцев ну, посещала разные сайты, смотрела это. Но поскольку не специалист, решила не рисковать.
Після довгих пошуків, понад усе, зізнається жінка, боялась натрапити на шахраїв, тож обрала офіційну компанію АТ «Житомиргаз».
Я обратилась на 104, оставила заявку 104.ua. Вот. Мне буквально в этот же день перезвонили. Мы договорились о встрече, составили договор, подобрали, мне помогли подобрать котел на замену. И, в принципе, все, я тут же оплатила. Выписали счет, я оплатила сумму. Сказали, ждите в течение месяца. Вот месяц уже прошел. <laughs> Сегодня радостный день.
Майстер компанії каже, для цих клієнтів підібрали котел за параметрами попереднього. Він аналогічної потужності у 20 кВт і працюватиме навіть якщо відключать світло. На монтажні роботи пішло декілька годин.
На даному об'єкті проводиться заміна газового котла згідно пакетної пропозиції, тобто без зміни потужності, цільового призначення та системи димовідведення. Даний котел ми беремо на гарантію також на 5 років при умові того, що він буде обслуговувати, що буде йому проведено технічне обслуговування кожен рік.
Олена ж каже, важливо для неї було й те, аби після придбання обладнання не довелося додатково шукати фахівців, які б його підключили. А в «Житомиргазі» у вартість входили й усі монтажні роботи.
В вартість договора входит и стоимость котла, и работы монтажные. Тем более, что они будут выполняться специалистами. И я надеюсь, что это как раз есть гарантия качества. И поэтому такое принято было решение.
У компанії додають, на вибір є котли на будь-який смак та гаманець клієнта. Обрати споживачі можуть і вітчизняну марку, і обладнання від провідних іноземних компаній. Окрім цього, у клієнтському просторі 104.ua абоненти можуть придбати газові плити, конвектори, сигналізатори газу та модеми, які автоматично передають показники лічильників без звернення в клієнтський простір чи передачі їх іншими способами, що дозволяє економити свій час.
На сьогоднішній день ми можемо запропонувати клієнту котли вітчизняного виробництва від там 8 до там 15 тисяч гривень. А також ми маємо котли власного імпорту, такі як Баймак, такі як Демір Дюкум, котли 104.ua, до речі, дуже зручні для наших споживачів.
На сьогоднішній день цінова політика їх становить в районі 16-17 тисяч, в залежності від тих параметрів, які потрібно для нашого споживача.
Придбати котел в АТ «Житомиргаз» вирішила і житомирянка Наталія. Каже, довго вагалися у виборі. На цій компанії вирішила зупинитися, тому що тут усе офіційно, а спеціалісти контролюють усі процеси.
Новобудова, потрібне газове обладнання, тому прийшли за консультацією для того, щоб встановити правильне обладнання, яке необхідне для нашого будинку. Ну, тому що Житомиргаз надає такі послуги, вони продають це обладнання і можуть проконсультувати і також встановити, щоб це було правильно, і вони мають на це певні відповідні документи.
Звертаючись до нас на клієнтський простір, клієнт отримує максимальний сервіс в короткий термін і супровід від початку звернення до встановлення і пуску газу.
Замовити послугу, яка потрібна саме вам, ви можете у найближчому 104.ua клієнтському просторі.